Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. А перед початком прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А вітаю вас я вас знову з поселення Орен. Сьогодні у нас маленька пробіжечка до RB сорокового рівня Shaman King Selu, який знаходиться в Timak Orc Outpost. ХП у нього двісті шість тисяч триста дев'яносто два, атака п'ятсот сімдесят, магічна двісті тридцять чотири, захист тисяча шістсот п'ятнадцять і магічний захист шістсот п'ятдесят шість. Падають з нього цікаві речі. Це дагери та легка цешна рубашка та штани. Будемо бачити, що впаде нам. Ну а ми будемо вирушати в дорогу і пробіжимося швиденько. Головне не заплутатись, куди вибігати. Вибігаємо ось на нижній вихід. На Орен території. Як ви бачите, ми вже майже прибігли. Трішки заплуталися серед дерев. Це, як бачите, орк-переросток. Доволі достойний боєць. Ну, а ми отримуємо баф за рівнем.
Перейдемо до фарма. Спочатку винищимо файтерів. Ось цих, щоб не заважали нам. Б'ють боляче. А тепер можна і файтер, тобто боса. Кинули нам коріння. Шолом у нього як на виріст. А може це просто забрало підняв. Але сильний і великий R B. Меч у нього класний. От і все. Боса поверджено. Зачекаємо, поки зникне коріння, і позбираємо троп. І так, випали нам сьогодні штани мітрілові, благословенна точка цешна на доспіхи, татушка і ще одна цешна точечка. І кілька камінчиків. Я щось почав збирати ці камінчики, можливо, на щось їх обміняємо. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось вже в новій серії на новому R B. Пока-пока.